Іване, маю до тебе питання. Твоя Танька по секрету сказала моїй Ірці, що ви можете аж 6 разів за ніч. Віагра? Я тебе прошу, Петре, то вона рахує туди-сюди. Дружина так дістала чоловіка, що він пограбував магазин, щоб відпочити у в'язниці від неї. А суд дав йому 3 роки домашнього арешту. Хазяїн ресторану хизується перед відвідувачем. Особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає. Я знаю. Вчора одна з них мене обслуговувала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Люба, я вирішив, що більше ніколи не буду з тобою сваритися. Ну ви подивіться на нього, він вирішив. А мене ти спитав? Ідеальний чоловік – це той, що вчасно приходить додому, купує продукти, готує їжу, миє посуд, займається з дітьми. Ну, звідси висновок. Ідеальний чоловік – це дружина. Оголошення в лікарні. Шановні жіночки, хто йде в амбулаторію на укол, вдягайте, будь ласка, нормальні труси, а не стрінги. Ватку нема чим притиснути. Ух ти, смакота! Кохана, ти за 15 років такої смачної кави ніколи не варила. Дай сюди, то моя. Чоловік з бодуна заходить у сарай, б'ється об одвірок, наступає на граблі, отримує поміж ноги, відскакує і посковзується на коров'ячому лайні, далі падає у свиняче корито, в цей час зривається лопата зі стіни і б'є його по голові. Вилазячи з сараю, чоловік бурмоче. Капець, ну не сарай, а Форт Боярд якийсь. Мамо, мамо, а я бабцю бачив. Синку, скільки разів тобі казати, не копай глибоко в пісочниці.